Американський суперурожайний сорт винограду Фронтіньяк технічного напрямку, червоноягідний, з високою стійкістю до болячок, сахаронакопичення і трошки підвищеної кислотності, яка з часом у вині трансформується в другі, більш приємні кислоти. Соковіддача. Ну, так, здається, трошки краще, ніж Фронтіньяка Грі. На перше вересня маємо таку картину. Оце прошлий год була тільки сигналочка. От. Він тут росте на арці з Лідією, ніхто не очікував такого урожаю. От такого от скаженого. Він сам себе перегрузив, але все витягнув. От. Переміжку з Лідією. Такі гронки. Не видно. Такі. Але це перший урожай нормальний. Прошлий год була тільки сигналочка. Виноград явно перегружений, видно, що він, що йому дуже важко. Але супер сильнорослий. Такі лози викидає. Десь тут ось лоза. І аж туди до кінця там вона розходиться. Лідія цей рік також, не зважаючи на зворотні заморозки, дала врожай, знімаю зараз. Вистачить уже цукру. Морозостійкий, стійкий до хвороб Фронтіньяк. Ну, чимось він мені кращий трошки за Фронтіньяк Грі. От. Зробимо вино, побачимо. Ну, я його купажую, кидаю з другими ягодами в сипаж або купажую вже готове вино. От, додаючи кислотності у вина. Ось така картина на арці. Супер зимостойкий, тридцять чотири, ну, більше тридцяти градусів морозу витримує. Фронтіньяк на перше вересня. Сахаронакопичення високе, двадцять чотири двадцять шість, ну цей перегружений. От, а Фронтіньяк Грі двадцять шість, це він стабільно накопичує цукрів. Ну, кислот також накопичує дуже багато. Отак от. Оце такий повноцінний перший урожай.